Здавалося б, нічого особливого у цій хості немає. Це проста, несортова, звичайна хоста. Вона має дуже багато зелені і тим гарно виглядає, милує око і приваблює своїми зеленими листочками. Але коли зацвітає, вона взагалі виглядає як маленька фея. Оці дзвіночки, вони настільки ніжні, наскільки привабливі. І самі кущі виглядають дуже-дуже урочисто. У мене багато є сортових хост, але ця проста хоста теж заслуговує на мою увагу, тому я обов'язково її знову розмножу.